Детальніше про те, що відбувається у безпековій, так би мовити, сфері, на фронтах і у військових діях, ми будемо говорити з Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, вітаємо вас! Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
І хотілося би почати розбір нашої ситуації, власне, з того, що відбулося у Севастополі. З українського боку офіційного підтвердження немає. Можливо, ви знаєте якісь деталі про ті кораблі, яким вдалося там залишитись назавжди, скажімо так, як би нам дуже хотілося. Що там відбувалося і через що Росія отримала ось таку реакцію з зерновим коридором? Вони просто зірвалися з ланцюга зі своєю кількістю маразматичних заяв. Вони вважають Чорне море своїм чи що?
Ну, власне кажучи, тут два питання. Перше, що відбулося в Севастополі. В Севастополі відбулася дуже цікава, я б сказав, з військової історії подія. Це перше була атака військово-морської бази дронами. Тобто ми звикли бачити, коли в історії там льотчики, моряки летять, наступають, стріляють. А тут десь група людей, не знаю, в Очакові чи може в Стамбулі, невідомо, це українські збройні сили чи ні, здійснювали цю атаку. От, група людей з комп'ютерами сиділа і гралася в таку собі комп'ютерну гру. В результаті неї щонайменше 3 російських судна були, бойових кораблі були уражені. Ну, судячи з відео з камер спостереження цих морських дронів, це щонайменше один фрегат, один із 356-го проєкту. Це такі кораблі, як, ну, всі пов'язують його з адміралом Макаровим, це флагман Чорноморського флоту, але втім може це бути і адмірал Ессен, там, їх там два однотипних. Тральщик 266-го проєкту. Кажуть, це вже точно навіть російські джерела підтвердили, що це тральщик Іван Голубець, який отримав дірку в бока. Ну, от, а також третє судно – це великий десантний корабель 775-го проєкту. Ну, чесно кажучи, їх там багато, багатенько, штук 5 в Севастополі. І які з них, хто знає, про це росіяни мовчать, наша розвідка, я так думаю, проводиться дорозвідка, узнають втрати противника і колись при необхідності повідомлять про це. В общем, це...
А наскільки такі удари є суттєвими для флоту, для того рештку флоту Чорноморського, який лишається в Криму?
Ну, я вам приведу приклад. От ми говорили про адмірала Макарова. В травні його вже там під Зміїним попробували, чи то ракетою, чи то з Байрактара, і він декілька місяців стояв в 13-му заводі. Тобто, може, здається, ну, зовсім класно це, якщо залізяка піде на дно, але серйозне ураження, в принципі, виводить корабель з ладу на досить тривалий термін. Ну і, можливо, навіть це навіть краще, коли корабель пошкоджений, ніж утоплений. Утопили у ту Москву і утопили. Власне кажучи, вона крабів кормить. А якщо б її поламали добряче, то завод би ремонтний півроку пахав над ремонтом цієї Москви.
А потім ми би її все рівно потопили.
Моряки. Потім ми їх все рівно потопили, власне кажучи. Тобто ситуація така, і, чесно кажучи, росіяни не очікували. Це новинка в стратегії і тактиці морського бою, і росіяни не очікували взагалі такого. Вони колись місяць назад навіть дрон такий знайшли десь біля узбережжя, морський дрон біля узбережжя Криму. От, висміяли його трошечки, от, і покинули, підірвали. Думали, що це така іграшка українська.
А що ж це за іграшка така?
А виявилось,
Розкажіть детальніше про ці надводні дрони, як вони працюють?
ну, якщо ці дрони однотипні з тим дроном, який був знайдений біля Севастополя, а судячи з тих ну, відео навіть, коли задня камера знімає передню частину цього судна, ну, вони представляють собою щось на зразок каное з двигуном, рушійним механізмом від цього водяного цього мотоцикла з водометним двигуном.
Угу.
Там стоїть антена старлінковська, тобто, якщо є антена, значить і блок стоїть. Тобто судно керується повністю по інтернету через супутник на всьому маршруті свого руху. Дві камери спостереження різної роздільності, і в носовій частині там вибуховий пристрій знаходиться. Попереду там є два контактних таких підривачі від авіабомб ФАБ-500.
Угу.
Тому деякі експерти припускають, що маса вибухівки там порядка 500 чи 750 кілограм. Але втім, мені здається, що там, ну, судя по тим ураженням, які затримали ворожі кораблі, і по тонажності самого судна, мені здається, ну, там на порядок менше, там кілограм 75-100. Але це теж серйозна загроза, тим більше, власне кажучи, ці засоби, вони низько над водою і наносять удар близько до ватерлінії, ну, фактично майже як торпеда. Тобто в дірку відразу <laughs> починає затікати вода, починається боротьба за живучість, хтось кого давить, ну і все інша паніка і шухер.
Мені подобається ваш оптимізм, як ви розповідаєте про те, як такі дрони торпедують російські кораблі.
Ну, власне кажучи, а чому ж не оптимізм? Я з точки зору, якщо російські кораблі, чим більше ми потопимо російських кораблів, тим краще, по-перше, буде ловитись рапан в Чорному морі. По-друге, краще будуть поля для мідій вирощування. Це добре для економіки і для екології Чорного моря. Ну, я думаю, для всього світу в цілому.
Звісно, але що б там не відбулося, Росія зараз зайняла таку дуже зручну позицію жертви. І ми розуміємо, їм не треба вигадувати аніяких приводів чи будь-чого, щоб обстрілювати Україну. Але зараз вони начебто у відповідь вже атакували сьогодні об'єкти енергетичної інфраструктури і заявили, що все, ми виходимо із зернової угоди, а без нас ця угода не зможе працювати. От з огляду на все це, наскільки зараз реалістичним виглядає шлях військового розблокування зернового коридору, якщо Росія і далі буде стояти на своєму?
Ну, власне кажучи, росіяни цей напад на бухту військово-морську базу в Севастополі використали виключно як привід для того, що вони хотіли зробити давно. От, власне кажучи, нагадаю, що зернові угоди було підписано дві. Це між ООН, між Туреччиною і Україною при посередництві ООН і між Туреччиною і Росією при посередництві ООН.
Дзеркально, так.
Тобто, якщо росіяни виходять з цієї угоди, то вони виходять з угоди з Туреччиною.
А не з України.
З нами з угоди ніхто не виходив, у нас угода продовжує діяти. Що свідчило про те, що росіяни готуються, що їм не подобається ця зернова угода, і що вони готуються до провокацій, це те, що майже, ну, десь місяць більш-менш ця зернова угода діяла так нормально, а потім росіяни, представники яких перебувають в цій групі в Стамбулі в контрольному центрі, почали бойкотувати поступово його роботу. Ну от на позавчора там в протоці під Босфором накопичилось майже 200 суден, ну, от, з них 90 на вихід. І, власне кажучи, щодня, тому що щодня перевіряли ну, одне, два, три судна. Сьогодні без росіян перевірили 10. Це рекорд цієї робочої групи, власне кажучи. Тобто, ну, це такий був спеціальний бойкот, і далі вони думали, щоб вигадати. Тому що Росія, власне кажучи, неформально, можливо, намагалась отримати від Ердогана певні плюшки. Це ну, вже відомо, що і по зняття санкцій на експорт російських міндобрив, морський експорт, ну і взагалі, що цинічно, до я не знаю, до неймовірного, це дозволити Росії експорт російського аміаку аміакопроводом Тольятті-Одеса, от, який проходить через зону бойових дій і завершується в Одеському порту, який вони обстрілюють.
Угу.
І вони хотіли цю плюшку теж собі. На що Україна, звісно, відмовила. Ну і щодо розблокування добривного експорту, виключення росіянам не зробили. Отже, Путіну ніщо не заважало нашкодити якимсь чином. І, власне кажучи, буквально через декілька годин після заяви російського Міноборони про блокування угоди з Туреччиною про зернової угоди, російська сторона тонко натякнула, що вона готова розглянути її, припинити її призупинення, вибачте за тавтологію, після отримання можливості експорту міндобрив з Російської Федерації. Власне кажучи, що і треба було довести. Але тут, мені здається, вони на граблі конкретно стали, тому що вони не курили, що це дві угоди. І Туреччина, ООН і Україна продовжують виконувати свою частину угоди. Сьогодні, побачивши, що коридор працює, судна йдуть, Російське Міністерство оборони, а також потім ще пан з дивним цим прізвищем в ООН, Небізеня, заявили, що вони не гарантують роботу цього коридору, безпеку цього коридора, що вони будуть перевіряти самі судна і, ну, в общем, почали
Це погроза.
Ну, займатися піратством, зупиняти судна і самі їх перевіряти.
загрожувати фактично військовою дією. І, власне кажучи, ще один момент, що сьогодні в Очакові, це поза межами цієї зони, от, була уражена баржа зі збіжжям і два цивільних буксира, які її транспортували.
Ну, от,
Загинуло двоє людей точно, один пропав безвісті. От такий російський шантаж. І те, що,
власне, якщо йдеться про удари по тим цивільним суднам, тут вони завдали удару по українським, наскільки я розумію. Чи вони зважаться якісь кидати міни чи торпедувати кораблі, які будуть міжнародними, так, з інших країн походження, бо це тоді вийде плювок просто в обличчя Ердогану, який чи не єдиний з вагомих лідерів ще досі спілкується про щось з Путіним.
ну, власне кажучи, тут ви абсолютно праві. Чи можуть вони демонстрували в березні цього року, коли знищували в Чорному морі кораблі і судна інших держав, не українські судна, які йшли із українських портів під іншими прапорами. А от зараз, ну, все залежить, безумовно, від Ердогана. Навіть не Гутерреша, а Ердогана, чи покаже він себе тим альфа-самцем, яким він завжди себе демонструє. Вчора буквально Ландсбергіс натякнув Туреччині і членам-партнерам по Північно-Атлантичному альянсу, що НАТО і провідні держави світу можуть забезпечити безпеку зернового коридора, коли їхні судна, бойові кораблі забезпечать його безпеку військовим шляхом. Будемо дивитися.
Ну от, власне, що ще цікаве повідомлення, хотів би, щоб ви прокоментували, що у Європи і США йде ціла ударна група кораблів на чолі з атомним авіаносцем USS Джеральд Форд. Вони прибудуть в Портсмут Англії в листопаді. Авіаносець слід іде разом з крейсером, так, і ударним атомним підводним човном. На борту авіаносця 90 літаків та гелікоптерів, включаючи найновіші F-35C. Це відповідь на ядерні загрози Росії, це відповідь на оці заяви про блокування зернового коридору. Тобто, як це розцінювати?
Але маємо лише хвилинку часу, перепрошуємо, дуже стислий ефір, але не могли про це не запитати у вас.
Збільшення кількості авіаносних груп, багатоцільових авіаносних груп США в Середземному морі – це завжди явна ознака того, що в цьому регіоні з'являється серйозна напруженість. Ну, власне кажучи, американці не ділять Чорноморський і Середземноморський регіон. Чорноморсько-Середземноморський – це єдине ціле.
Дуже дякую вам, пане Павле, що знайшли час поговорити про море. А сьогодні, до речі, День Чорного моря, так собі пригадалося. А з нами був Павло Лакійчук, це керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Дякую вам, пане Павле, і гарного вечора.
Навзаєм, дай Бог.